Привіт! З вами Casya, блог CASYA, і сьогодні перший випуск цього року. Я б хотіла поспілкуватися сьогодні з людиною, яка може пояснити нам, як свій мозок переналаштувати і зробити його більш ефективним, напевно, в наш цей такий складний, незвичний період життя під час війни, як перелаштувати свої оці настройки і зробити так, щоб не хотілося просто лягти під ковдру, як, наприклад, мені зараз хочеться цього січня 2026 року, і нічого не робити, і просто чекати, коли все закінчиться. І це людина, яка теж прожила 5 років вже за кордоном, яка побудувала своє життя по-новому, і вона будувала, я знаю, його не раз, і не тільки під час війни. Вона допомагала багатьом корпораціям будувати, як правильно сказати, будувати комунікацію між людьми та формувати їх мислення для працівників. Це коуч, трансформаційний коуч, людина, яка зараз живе вже півроку, да, півроку на Мадейрі. Це Таня Малашенко. Привіт, Таня.
Привіт, Каріна. Такий теплий прийом, дуже приємно.
Давай з тобою поговоримо про те, про такий найбільший страх людей, да, коли вони виїжджають через війну, не тому, що вони захотіли виїхати, а коли це не власний вибір.
Давай трошки конкретизуємо, як людям, напевно, перестати відчувати, що обставини сильніші за них і що вони виїхали вимушено.
Угу.
Та, як повернути собі контроль, коли здається, що все вирішують не вони.
Так.
Так?
Так.
Ну, я, напевно, би тоді почала з неприємного. Обставини справді сильніші за нас часто. І ілюзія повного контролю – це якась фантазія мирного часу, бо повного контролю не було ні тоді, немає його зараз, і не буде його, коли війна закінчиться. Обставини у нас дійсно можуть забрати контроль над подіями, та? Але вони не забирають авторство нашого життя. Травма взагалі, те, в чому ми всі там перебуваємо, травма забирає у людини відчуття, що вона суб'єкт, і перетворює людину на об'єкт. Я розшифрую зараз ці слова. Об'єкт – це об'єкт впливу, з ким щось роблять.
Тобто, якщо так дуже спростити формулювання, що таке сильна травма, це коли людина прокидається кожного ранку, і вона для себе звучить так: я той, з ким це сталося. З ким це сталося, не той, хто щось зробив. Так? Тобто травмована людина – це та, яка є об'єктом, відчуває себе об'єктом впливу. А суб'єкт – це коли я в реченні підмет. Я роблю, я обираю. Що робити людям? Почніть з того, що ставте себе підметом завжди в реченні. Знаєте, я коли тільки починала навчатись коучингу, нам наводили приклади, от ми прослуховували аудіозаписи сесії з клієнтами, ми тоді ще не вели сесії, ми тільки слухали. І от там жінка каже: мене дратує чоловік, мене там дратують діти. А нас навчали, що клієнта треба виводити в суб'єктність одразу. Це перше, що робить коуч. Так поставити питання, щоб жінка сказала: я дратуюсь на чоловіка, я дратуюсь на дітей. Та? Це не зі мною щось, не мене перевісили в куток, це я туди пішов і став. От. Тому, да, обставини сильніші, але в нас ніхто не забирає нашу ідентичність. Я би так відповіла.
Але ну буває так, що ти не можеш обирати, бо, наприклад, ти дружина чоловіка, який ну, так виходить, що може працювати тільки там в одному місці, в одній країні, або там ти прив'язаний, сама прив'язана, да, працею ти прив'язана. І багато хто просто вимушений їхати туди, де він може зараз бути, і не може там жити там, де він би хотів, наприклад, жити там в іншій країні, бо в нього там немає коштів, немає можливості яких.
Це та зона, яку вони не контролюють, але у них все одно залишається дуже багато того, що вони контролюють. Людина не обов'язково має все-все-все, знаєш, от по плану своєму прожити, як хотілося. Обставини дійсно сильніші за нас, так. І у нас нема повного контролю. І щось інколи виходить з-під контролю, але це не може забрати нашу от авторську ідентичність і наше сприйняття себе. Ні, може, але кому ми потім будемо розказувати? Ну, нам буде легше від цього.
Не буде. Ти приїжджаєш в нову країну, ти там живеш рік, місяць, вірніше, місяць, рік і більше, і от живеш і не відчуваєш комфорту. І ти ніби розумієш, що для свого комфорту тобі б хотілося щось там купити, може якесь крісло, може там, не знаю, диван, може телевізор, якийсь там чи приставку. А ти думаєш, ну навіщо я буду це купувати, воно велике, я через 2 місяці, може, додому повернуся. І оце... Це правильно чи це неправильно? Як бути в такій ситуації? Чи варто укорінятися, да, робити якісь такі кроки, чи і це страшно насправді? Як от з точки зору коуча, що ти можеш сказати?
У мене знову якась жорстка відповідь зараз буде.
<laughs> Ти жорсткий коуч.
Ну, так, я за правду. Знаєш, у мене може бути 10 красивих відповідей, одна чесна. От ти яку вибереш?
Чесно.
Ну от. Ти знаєш, ну, такого як правильно, неправильно, взагалі, звісно, треба розібратись, а в чому, власне, проблема з цим кріслом?
Нема.
Перший варіант, як на мене, він дуже приземлений. Це взагалі про гроші. Якщо ресурс обмежений, то оця думка, що я залишу це крісло, приносить сильний дискомфорт. Значить, це не про психологію, це про просто реальність. І тут нема що шукати якихось складних відповідей, чекати просвітлення. Тут треба йти і заробляти свій матеріальний ресурс, якщо він потрібен. Якщо нема змоги собі купити крісло і якось легко поставитись до того, що через певний час його, може, доведеться там продати на місцевому OLX. От. Життя за кордоном нам дуже добре підсвічує всі тонкі місця, масштабує наші проблеми, я би сказала, які, ймовірно, були і так, але можна ж користуватись тим, що тепер це стає помітніше значно. Це більше болить. І це гарний привід подивитись все чесно, щось змінити. Але ж гроші – це не єдиний привід. Може, гроші є, а крісло все одно не купується. Є така опція, так?
Є.
Є, да? Давайте тепер про це поговоримо. Далі дивимося, в чому проблема з кріслом. Гроші є, крісла нема. Це може бути про заборону на комфорт собі, про ідею, що якщо я створю собі затишок, то я когось предам, я когось зраджу. А кому стане легше від вашого дискомфорту, скажіть, будь ласка? От як ваше страждання пришвидшить кінець війни, як воно полегшить життя тим, хто залишиться, як ваш дискомфорт зробить вас самих сильнішими? Ніяк.
Мгм.
Тому, якщо для вас комфорт ви сприймаєте як все, це капітуляція, я собі купив крісло, значить я склав лапки, ну подумайте, чому для вас це має знак рівності. Да? Ресурс, комфорт – це ресурс для того, щоб витримувати життя на довгій дистанції. І якщо ви зараз живете вдома, але не вдома, ну уявіть, що ви десь на довгому шляху додому. Але ж комфорт собі можна створювати по дорозі, на оцій довгій дорозі додому. Можна теж комфортом туди прямувати.
Мгм. Згодна. Що робити, якщо, наприклад, теж така життєва ситуація для багатьох, особливо для тих, хто приїхав з дітьми, Коли ти приїхав і ти ну, вже рік-два чекаєш, що от закінчиться. Ну, всі ми знаємо, що є таке в голові. От я чекаю на повернення, чекаю на повернення, не буду зараз шукати роботу, там не буду там заводити нових друзів. Ладно, на роботу, може, треба, бо їсти нема що, а от там друзів не буду заводити, а там ходити кудись не буду, нічого не буду, якихось планів робити не буду, бо от чекаю, чекаю, війна закінчиться, і все буде як раніше. Де та межа між оцією, коли ти чекаєш просто і намагаєшся там не виходити з своєї зони комфорту, скажімо так, да? І де ця межа, коли це вже токсичне руйнування, і як це зрозуміти, і як почати потрошку себе звідти діставати?
О, дякую, Карін. Класне питання дуже. Межа проста. Дуже. Якщо очікування оце дає якийсь сенс, дає напрям, значить ти живеш. Значить, знаєш, очікування дає тобі певні сенси, і ти ходиш до спортзалу, наприклад, і кажеш, буде перемога, у мене буде сама красива фігура. Я буду сама зірка взагалі в самому гарному вбранні, в самій яскравій сукні. Да? А якщо очікування забирає у вас теперішній час, значить ви завмираєте. Значить, якщо все хороше відкладається на після, не дає сенсу це очікування, значить це вже не надія. Так, знов якусь неприємну річ скажу. Життя <laughs> не ставиться офіційно на паузу, коли ви його ставите на паузу. Воно проходить. Те, що ви його формально якось от поставили, воно від цього нікуди не стає. Років не стає попереду більше, їх стає менше, зморшок стає більше, хочемо ми цього чи ні. І дуже боляче буде просто потім прокинутись через кілька років з відчуттям, що пауза тільки у тебе десь була, і що цей весь час ти себе якось беріг і не жив. Да, тому межа там, де якщо очікування – це сенс, надія і напрямок, класно. Якщо ти в себе забираєш все хороше, ні, так не треба.
І от оце відчуття, що я не можу бути щасливим, я не можу, там, багато хто і собі не дозволяє якісь там відпустки, не дозволяє радіти, бо війна, бо родичам погано. Як бути? Ну,
Каріна, ти піднімаєш дуже, дуже серйозні, важливі запитання. Звідки взагалі ідея, що українець не має права на відпустку, не має права на щось хороше?
Я скажу чітко, але все одно <laughs> нема гарантії, що мене всі зрозуміють. Факт вашого страждання не робить вас кращою людиною. І навіть не робить вас хорошою людиною. Я не кажу, що страждання зараз якесь неприродне. Але страждання не є моральною валютою. Да? І якщо у вас є опція не страждати, то вам не обов'язково страждати. Це певне когнітивне викривлення. Ви можете себе вважати хорошою людиною за інші речі, за якісь вчинки, якщо вам дуже важливо себе визнавати саме от хорошою людиною. Але точно не за те, що вам погано. Це не додає балів. А якщо додає, задумайтесь. Пора задуматись. Тому що це зараз якесь таке колективне переконання, воно народжене з болю. І біль – це поганий моральний компас. Бути живим, бути щасливим – це не зрада. Це спосіб не зламатися остаточно. Якщо вам інфопростір говорить, що це зрада, то питання все одно не до цього простору, <laughs> як би не хотілося. Так? Питання до вас, чому вам настільки важливо відповідати цим нездоровим очікуванням цього простору? І якщо з цим питанням дуже погано, і вам дуже соромно робити щось для себе хороше, я вам пропоную все ж таки звертатись до спеціалістів. Якщо такої змоги нема, у мене є один продукт малесенький, малесенький за вартістю, <laughs> я маю на увазі, він дуже доступний, от прям без перебільшення. Кожна людина може собі дозволити. Я записала курс «Любов до себе».
Я почала вже його слухати, і мені дуже сподобалося, я вже на другому уроці.
І, клас, клас, Карін, дякую за фідбек. Це те, що дійсно може зрушити якраз от цю настанову, знаєте, життя під чужим поглядом. Коли ви живете і вигораєте від того, що на вас постійно світять оці софіти поглядів інших людей, і ви за цього не можете собі робити добре. І за цього вам здається, що від страждань ви стаєте кращою людиною, а хочеться от бути хорошим прям для всіх. Я вам скажу, це природа. Бути хорошим в нас закладено природою, тому що це фактор виживання. Наші батьки з дитинства давали нам повністю всі ресурси. Ми не мали прямого доступу до ресурсів. І щоб отримати всі ресурси, їжу, дах над головою, іграшки, скільки буде хвилин телевізору у нас чи приставки, це залежало від нашої поведінки, чи ми хороші, чи ми погані. І тому Дозволена активність завжди нами звірялася з реакцією батьків. Тому ми зараз, якщо ми до кінця не пройшли цю сепарацію, нам може здаватися, що ми вже окремо від батьків живемо, але ми часто переносимо батьківську фігуру на оточення, те, що нас оточує навколо. Для нас не то, що наші керівники, а наші просто рівні колеги, наші партнери стають як ніби більшими фігурами. Ми на них переносимо цю владу, що ніби як до сих пір доступ до ресурсів залежить від оцієї більшої фігури навколо нас, і ми боїмось покарання. Це складна така матерія. Коротше, придбайте малесенький оцей курс «Любов до себе». Він такого оптимального розміру, що він може стати, знаєте, як настольна книга, яку можна там перечитувати і повертатись в складні моменти. От до цих лекцій, там 5 лекцій, до них можна буде завжди повертатись, і там довічний доступ я спеціально даю, щоб можна було завжди повернутись. І розберіться з цим питанням, чому на вас здійснюється до сих пір такий сильний тиск ззовні. Якщо не здійснюється, класно, я вас вітаю, ви молодці, все у вас <laughs> добре вже.
Я залишу посилання на курс і на твій інстаграм, і інші канали, і всі зможуть подивитися і зайти на цей курс, і підписатися теж на тебе як на спеціаліста-коуча. Так, повертаємося до питань.
Дякую.
У нас далі питання про те, як дозволити собі будувати плани далі. Далі, ніж на завтра. <laughs>
Без планів нема шансу на щось дійсно класне, на щось вище середнього і навіть на щось середнє. Чому? Ми можемо в такі моменти, коли нам складно планувати, переходити типу на режим в стані потоку, коли ми без плану і ніколи це нас не приводить до значних успіхів. Чому? Бо це модне в потоці, це більше про ваш стан, але це ніколи не про відсутність плану. Бо це означає, от якби все віддати на волю випадку. І дивіться, у вас може бути мотивація сьогодні щось зробити, а може у вас не бути мотивації сьогодні щось зробити, просто в потоці без плану. Але от на одному сплеску мотивації у нас ніколи нема шансу, щоб наші руки дотягнулись далеко на спонтанній мотивації. На спонтанній мотивації енергії можна зробити щось дуже маленьке. Навіть якщо ми дуже так пристрасно це будемо робити там годину, день, ви не можете зробити великий шматок дійсно роботи і кудись просунутись на оцій короткій дистанції. Не робиться нічого великого. Тому ви не збудуєте нічого значного. А для чогось більшого, якщо ви його хочете, вам необхідний план.
Трошки інша тепер тема, теж про життя за кордоном, про відчуття себе своєї як сказати, самотності, може, чужинця, так? Ти відчуваєш себе все одно десь чужинцем, навіть якщо ти знаєш добре мову, все одно є цей культурний код кожної країни, є те відчуття, що ти, ну, в тебе не таке коло спілкування, як було раніше, твої друзі всі по різних там країнах, хтось їде, хтось приїжджає, оце відчуття «я чужий, я чужинець», воно все одно десь фоном, навіть якщо ти там, тобі здається, що все прекрасно, в якийсь момент щось трапляється, тебе тригернуло, і ти оце відчуваєш «я чужинець, все погано».
Це треба пам'ятати, так, але не треба себе ламати, щоб це заперечувати. Чужий не означає, що це дуже погано. Можна бути гостем, можна бути тимчасовим мешканцем, можна бути людиною між світами, як зараз живуть багато жінок, які вивезли дітей, наприклад, а чоловік у них в Україні, і вони такі люди між світами. Можна бути дослідником. Проблема починається, коли ми намагаємось стати як місцеві або повністю, навпаки, заморозитись і ніким не стати. Ну, тут теж треба визнавати правду. Доросла позиція – це дозволити собі бути за межами звичної рамки, бути в іншій ролі, не знищувати себе за те, що ти проживаєш іншу роль. Це ж нормально проживати не тільки себе як місцевий. Це дуже цікаво. Насправді, якщо якось так романтично підійти до цього питання, от один з моїх найулюбленіших моментів та одне з моїх найулюбленіших типів переживань за кордоном, де б я не була, це якраз коли я сам на сам з абсолютно незнайомою реальністю, і мені в ній треба розібратися. Для когось це пекло, тому що якраз люди відтягують цей момент максимально, щоб не залишитись сам на сам, де треба пояснювати щось там незнайомою мовою, якось розібратись з транспортом, маршрутами. Мені це дуже по кайфу, тому що, не знаю, це контакт просто з іншою цивілізацією. Ну, це ж по факту якась інша трошки цивілізація, інша культура. І ти просто все заходиш як в картину, як в кіно. Я пам'ятаю, колись такий момент був, ми прилетіли з чоловіком в Кенію, в Найробі. Найробі – це дуже таке бандитське місто, там стрілянина часто <laughs> якась буває, там можуть вихопити у тебе сумку, гаманець. І от ми прилетіли в Найробі, я пам'ятаю, у чоловіка одразу зідзвон по роботі, кол, і він нічого не може робити, а мені треба щось придумати, щоб ми щось поїли. Тому що ми летіли там півдоби.
І я ще не маю ніяких ні там додатків, сервісів. Ну, треба просто вийти на вулицю і добути їжу. І оце такий був кайф. Я розумію, що я виходжу на вулицю, я не знаю, може мене там зараз взагалі вб'ють. Ну, тому що всі попереджали, що Найробі це страшно. Там величезні трущоби, там, ну, різний у нас був досвід. Але все одно це такий кайф навіть там. Пробуйте дослідити таку роль. Не завжди класно бути своїм, інколи дуже класно бути чужим, коли вони всі на тебе дивляться, о, яка вона білява, вся якийсь біляш ходить з білим волоссям, з білою шкірою, яка вона дивна вообще. Прикольно бути інколи от тією самою дивною людиною, на яку всі дивляться. Прикольно бути тією людиною, яка нічого не розуміє, дивиться на всіх і думає, боже, які ви дивні. Цьому кайф. Бути спостерігачем, бути дослідником, бути в такій внутрішній тиші і більше споглядати. З приводу того, що тисне інфопростір навколо, що поляки вірять якимось вбросам. Я би переставала об'єднувати людей за націями і більше починала за цінностями, напевно. Тому що в усіх націях, як би нам не хотілося на це закривати очі, є класні люди, які за нас, які матеріально, фізично нам допомагають. Навіть серед наших ворогів є ті, хто нам дуже допомагають. Ми не можемо це заперечити. От. І серед поляків так само є свої. Є ті, хто допомагає, є ті, хто розуміє, що це інформаційна якась атака, щоб нас посварити, щоб нам не так було зручно жити за кордоном. Тому шукайте своїх і, ну, можна, звісно, спиратись на оцю якусь таку середню температуру по палаті. Але знов-таки, це що означає? Кому ви цим робите краще? Краще сепаруватись спочатку від батьківської системи, потім від соціуму, сепаруватись від тиску соціуму. Це те, що має кожна здорова доросла людина зробити. Це дуже базові механізми психіки, які має розуміти кожен, але їх не вивчають ні в школі, ні в інституті, ні на роботі. На жаль, але це мала би знати кожна людина. Тому я ще раз запрошую от на той міні-курс «Любов до себе», тому що я там прям розкладаю максимально прозоро дуже складні речі, але які має знати кожна людина. Якщо на вас тисне оточення, з цим треба працювати. Тут немає відповіді швидкої, якою я зараз би вам полагодила це питання. З цим треба працювати.
Так, це знов-таки проблема, чому це тебе тригерить, так? Чому ти звертаєш на це увагу в першу чергу?
Так.
Це запит. <laughs> Я б так сказала.
<laughs> Так, так. Ну, а для тих, хто все ще переживає там про поляків, то я хочу ще нагадати, що у нас тут Польща зібрала за 2 дні мільйон злот, і зараз дозбирають вже другий на генератори для України, тому мені здається, краще іноді звертати увагу, от дуже мало звертають увагу на такі речі, але якщо хтось напише якийсь там погані слова, що їдьте додому, отут би швиденько всі запам'ятають на все життя там і так далі. Але гарні речі, там, де справді йде допомога, там, де щось, воно чомусь не так тригерить, не так звертає увагу. Ось.
Да. Я ще тут хочу додати, Карін, ну ти ж професійний журналіст. Я не знаю, чи твоя аудиторія знає такий твій бекграунд, але Каріна багато років працювала журналістом. Ти ж знаєш, які заголовки тригерять людей?
Так, так, знаю, знаю. Так, це, да, це століттями.
Що викликає емоцію найсильнішу? Погані емоції. Такі сильні злі емоції, які викликають роздратування, агресію. Це те, що стараються вставити в усі заголовки. Таким чином нашою увагою керують. А ми взагалі зараз живемо в час, коли наша увага – це найцінніша валюта, яку всі хочуть отримати. Тому що час перебування ваших очей в тому чи іншому додатку, на тому чи іншому сайті, це все монетизується. Монетизація – це те, що відбувається, поки ви щось читаєте, щось дивитесь, бо десь збоку є якісь рекламні банери, ще щось. І, звісно, знаючи оцю основну таку якби модель роботи наших емоцій, негативні емоції викличуть у нас сильніший заряд, дадуть нам сильніший якби, мотив прокоментувати, якось відреагувати. А значить, ми що? Ми зробимо це більш віральним, ми це понесемо далі. Тому який сенс нас годувати хорошим? От Каріна, як журналіст, точно розуміє.
Так, на жаль, є таке, є. Я хочу задати останнє питання. І питання буде таке. Що робити людині, щоб ти порадила, от як коуч людині, яка відкладає життя на після війни?
Жити зараз не означає забути про війну. Це означає не віддавати війні більше, ніж вона вже у вас забрала. Все.
Я хочу тобі сказати величезне дякую. Це було просто така приємна розмова. Я тобі дуже вдячна. Я залишу посилання для наших глядачів під цим відео. Ви зможете подивитися, зможете підписатися на Тетяну, зможете купити курс про який вона розповідала. Я вже на другому завданні сьогодні, і мені дуже сподобалося, там йдуть і трошки лекція, і трошки завдання, і це настільки зараз потрібно, актуально, і це не складно, це не займає багато часу, там ці лекції по 10, здається, хвилин, якщо я не помиляюсь. Тому я бажаю всім знайти оцей свій якийсь баланс, знайти відчуття енергії, знайти сили щось робити, бо ми не знаємо, коли все закінчиться, але ми знаємо, що життя в нас одне, колись воно закінчиться. І зараз треба просто робити максимально для себе все, що ти можеш, щоб прожити це життя гідно і класно.
Дякую, Карін, дуже дякую, що запросила. Класна розмова.